Вітаю, друзі! Сьогодні у нашому фокусі тижня ми будемо говорити не про те, що болить, а те, що надихає, тому що е, передріздвяний час і день Святого Миколая, з чим вас і вітаю. І він приходить не тільки до дітей у затишних домівках, а й до тих, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Наприклад, львівські студенти та викладачі профтехосвіти показують, що професійна майстерність і людяність йдуть зовсім поруч. Вони готують гарячі сніданки, випікають штолени разом із військовими, дарують красу і увагу тим, хто цього потребує найбільше – людям у прихистках та захисникам, які проходять лікування. Тож про те, як у Львові відбувався тиждень добрих справ і як насправді маленькі дива роблять серця теплішими і створюють свято, ми сьогодні говоримо із Богданом Іванусем, начальником відділу професійної освіти Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас, вітання.
Ну, скажіть, закінчився, закінчується тиждень добра, які у вас відчуття, які у вас емоції переповнюють?
Знаєте, ми не планували називати його ні тижнем, ні днем якогось, якимось особливим, тому що, напевно, так як я і писав у себе на сторінці в Фейсбуку і давав якісь такі мав міркування, що п'ятого грудня День волонтера, шостого грудня День Святого Миколая, День Збройних сил. І той Миколай насправді дуже важливий, напевно, зараз для нас, для нашої держави, тому що він діє, діє через кожного з нас, і це той святий, який, направду, є в кожній родині від маленького, і він завжди в нашому домі. Тільки з, знаєте, з віком, з приходом часу ми стаємо від тих, хто отримує, ми стаємо тими, хто дарує, хто дає. І це не завжди йдеться про якісь фізичні, матеріальні подарунки. Інколи великим подарунком може бути якась, можливо, маленька, але добра справа, яка запам'ятається набагато більше, ніж щось коштовне і матеріальне. Тому намагаємося ділитися тим добром, яке є в закладах профтехосвіти, показувати їх через різні такі соціальні добрі історії, вкотре доводити, що для закладів профтехосвіти немає нічого неможливого.
Так, бачите, ви не планували тиждень добрих справ, але, як то кажуть, Миколаю видніше. Ну, він вами керував, він вас направляв на ваші справи. Отже, давайте поговоримо про ранковий сніданок на вулиці Кирилівській, який організували студенти профтехосвіти, харчового, ресторанного бізнесу.
Поділіться, будь ласка, враженнями студентів. Тобто це те, що вони, на що вони вчаться, це їхня, це їхній фах, це їхнє ремесло. І вони от таким чином долучалися до добрих справ на Миколая. Що, як реагували студенти на саму ідею і коли готували сніданки?
По-перше, всі підтримали, а по-друге, для них ні, нічого такого дивного не було, тому що готуємо для людей. А всі люди, вони однакові, вони всі рівні, і знову ж таки через того Миколая ми стараємося достукатися до кожного. Взагалі зараз є там ідея після сьогоднішнього ранку якось спробувати масштабувати, можливо, коли буде тепліше, там зібрати більше людей там на великодні свята, на в літній період, тому що вони постійно працюють, і це для них хороша практика, і теж можливість поділитися насправді тим смачним з, зі всіма, і особливо з тими людьми, які насправді потрапили в дуже складні е, життєві ситуації. Знаєте, з мого досвіду просто так виходить, що ми дуже часто їздимо до хлопців на фронт, і теж наші заклади постійно готують для них смаколики, ми постійно передаємо, а з'явилася думка, а що ми можемо зробити в місті? Як ми можемо допомогти тим львів'янам, які станом на сьогодні, от вони чекають цього Миколая. І найпростіше це було приготувати для них гарний, смачний сніданок. Якраз е, люди, які залишилися після ночівлі, вони мали змогу почастуватися е, смачним пловом з м'ясом, борщем з пампушками, з чесничком, е, різдвяними імбирними пряниками, пляцками, еклерами. Тобто ми намагалися дійсно створити таку емоцію, яка, е, надіємося, залишиться в них про цей день, про цей рік, що до них прийшли викладачі, студенти просто так. Ми не планували там якоїсь суперпопулярності і впізнаваності, але цей тиждень я ходив з думками, от що ми можемо дійсно зробити щось добре, щоб, щоб просто люди собі там мали гарну, приємну згадку. Навіть деякі питали, де нас можна знайти, де ми постійно працюємо, бо думали, що ми з якоїсь благодійної організації, яка постійно займається харчуванням. Ми сказали, що ми готуємо кухарів і будемо намагатися тепер частіше якось долучатися до ініціатив, які проходять і на Кирилицькій, і на Кирилівській, і загалом в центрі «Джерело» та інших наших прихистках.
Я хотіла вас розпитати за меню, ну ви сказали, це насправді повноцінний обід, такий перше, друге і, і компот, і, і десерт. А чому, на вашу думку, як керівника відділу, от важливо поєднувати професійну освіту із волонтерством та добрими справами? В чому важливість цієї роботи?
По-перше, з того, з того, що ми через волонтерство руйнуємо стереотипи про професійну освіту. Ми забираємо шаблони, різноманітні кліше, якими обставили профтех, і показуємо, що тут навчаються дійсно, е, навчають люди з великої літери і навчаються здобувачі освіти теж з великої літери, що це є повноцінні, дуже класні, дуже талановиті, дуже ініціативні, насправді настільки розумні і винахідливі підлітки і студенти, які можуть, якщо захочуть, зробити абсолютно все. І тими волонтерськими ініціативами ми показуємо, ми ніби говоримо до батьків, які сумніваються, що не бійтеся, не сумнівайтеся, що все можливо. І це можливо і реально воно, знаєте, я кажу, профтехи – це митці. Неважливо від професії, яку вони оберуть, це взагалі це про щось таке дуже творче, дуже світле і дуже добре. Тому от завдяки тому волонтерству і навчанню ми показуємо профтехи трошки з іншого ракурсу. Не, не стільки як навчальні заклади, але як і такі інституції, які навчають добру, які навчають соціалізації, соціалізують дітей.
То... Угу. Угу.
Повірте, це треба багато попрацювати, щоб і е, є різні ветерани, з якими ми працюємо, і теж потрібно підготувати до розмови, там, що бажано говорити, про що не рекомендовано питати, але розгрузити як можна в тому чи іншому випадку. Так само і тут. Воно дуже гарно поєднується в контексті цієї соціальної адаптації до теперішніх умов, і, можливо, ті студенти, ті майстри, які були долучені до цих акцій, вони е, через деякий період скажуть: слухайте, а ми колись таке робили, а давайте повторимо. І зберуть своїх друзів, своїх рідних і просто там, е, чи підуть в дитячий будинок, чи нагодують потребуючих в своєму місті, в своєму селі, на своїй вулиці. Тобто ми маємо надію, що то, до чого ми їх спонукаємо, до чого ми їх провадимо, буде тільки для них користі в майбутньому. Тому що ми готуємо майбутнє, яке буде відбудовувати нашу країну і яке будує нашу країну зараз.
Це, напевно, найважливіше, тому що використовувати свій фах у таких добрих справах, а ви показуєте приклад, і вони вже можуть мати такий досвід. <clears throat> Але тиждень добрих справ включав не лише їжу, інші ініціативи, наприклад, допомогу захисникам у Т М О номер один, де, я так розумію, теж студенти перукарського майстерності, перукарської майстерності е, обслуговували наших захисників, які проходять там лікування чи реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу.
В нас ця ініціатива насправді вже триває цілий рік. Якщо не довше, ми час від часу заходимо в наш реабілітаційний центр UNBROKEN. В нас в лікарні Святого Пантелеймона є барбершоп, спеціально обладнаний для хлопців, яким користуються наші профтехи, коли приходять надавати перукарські послуги. Цього тижня, знову ж таки, перед святами вирішили трошки навести хлопцям краси, залучили три заклади освіти на лікарні Святого Пантелеймона. Один заклад пішов в лікарню Святого Луки, де теж проходять реабілітацію наші захисники. Працювали студенти спільно з майстрами. Все ж таки потрібно, це в них і практика, і навчання, і потрібно, щоб інколи майстер, який має там досвід, фах, десь, можливо, щось підказав, можливо, щось підправив. Ми називаємо речі своїми іменами, тому що вони теж навчаються. І так само наші майстри навчаються на тих заняттях, тому що хлопців багато, насправді це дуже популярна послуга. Переважно ми там заходимо там раз на місяць, на декілька днів, для того, щоб максимально покрити потребу лікарні, потребу центру в, в цьому запиті. І це наша така ініціатива, я дуже нею пишаюся, що у нас не було, щоб хтось з майстрів колись відмовився організуватися групою чи зібратися самостійно і поїхати стригти. У нас є майстри, які самі домовляються вже з лікарнею напряму. Ми цьому тільки, е, ну, тільки це заохочуємо, собі їздять там як приватна ініціатива постригти хлопців, е, надати їм оцю базову, але дуже важливу послугу.
Угу. Тобто дають, дають таку послугу всім бажаючим, а як, як військові ставляться до того, що їх, ну, фактично стрижуть майбутні майстри <laughs> перукарської справи і студенти?
Ну, знову ж таки, це особливість нашої системи освіти, тому що коли ми говоримо про Європу, ми дуже часто любимо порівняння. В Європі перукар доходить до живої голови на четвертому курсі, і то не факт, бо завжди працює з перуками або з різними манекенами. В наш студенти прийшли, місяць повчилися і одразу починають на рідних, близьких, знайомих, сусідах відточувати практику.
<laughs>
Тому до третього курсу я даю гарантію, що в нас є студенти, які працюють не гірше, ніж майстри, і це в основному, знову ж таки, студенти старших курсів, які вже мають і досвід на практиках, і таку, знаєте, як то кажуть, набиту руку. І хлопці це знають, вони це розуміють, що може стригти майстера, може студент, але вони бачать результат, і просто після як то, перших разів в них не виникає сумнівів там, чи якихось застережень до наданих послуг і до їхньої, до їхньої роботи.
Не бояться.
Е, військові не бояться і студенти не бояться, чи все ж таки хвилювання є, що кажуть майстри ваші?
Е, та немає хвилювання. Вони навпаки, вони вже, знаєте, зараз там навпаки запитують, а коли можна піти, а коли ми там плануємо. В мене більше хвилювання, бо мені, знаєте, то важливо як там координатору тих процесів, а яку там яку оцінку дадуть хлопці, а як там е, наші студенти-майстри отримують там, е, чи час будуть мати на перепочинок, чи не будуть. Буває таке, що вони там з десятої до четвертої без перерви працюють, тому що є постійний, постійний е, наплив, навіть немає часу там попити води чи там банально перепочити, тому що, е, значить, значить ми робимо все добре. Якби були якісь зауваження, я думаю, що ми би сто відсотків їх мали, бо ми стараємося збирати зворотній зв'язок завжди і постійно, для того, щоб для себе розуміти, де в нас що може просідати, а де навпаки в нас все окей, нічого міняти не треба.
Ну і ще одна, ще одна ініціатива – це спільне приготування штоленів. Е, я запитувала перед нашою розмовою, що це таке. Це різдвяний хліб. Е, Свято Миколая сьогодні, а це означає, що Різдво вже незабаром, весь світ і Україна, на щастя, вже за новим календарем теж з усім світом готується до Різдва. Що це за ініціатива? Приготування е, цього м, різдвяної страви у реабілітаційному центрі UNBROKEN Ukraine. Е, Це був досвід і для військових, і теж для студентів, пане Богдане?
Е, ні, це був досвід тільки для військових. У нас є майстер е, пані Галина Зінько, вона у нас дуже талановита і вона авторка своїх власних таких е, галицьких, можна сказати, рецептів е, для Галичини, тому що крім штоленів, ми просто це не признавалися, але крім штоленів, поки штолени настоювалися, хлопці випікали наші традиційні горішки. Всім фанатам весіль дев'яностих, початку двохтисячних і великих кльошів, я думаю, воно би дуже сподобалося, бо це така дуже гарна відсилочка до минулого, і хлопці мали змогу не тільки е, навчитися приготувати ці різдвяні е, західні кекси, але і наші українські автентичні горішки. От вони якраз е, на фото можна їх побачити.
Угу.
Е, Це така, це теж спосіб реабілітації, який у нас є. У нас є програма е, навчання для ветеранів, ветеранок і їхніх е, родин. І час від часу ми проводимо майстер-класи або безпосередньо в реабілітаційному центрі, або на базі нашого закладу, де суто майстер працює з е, пацієнтами, які перебувають на лікуванні в центрі UNBROKEN. І це починаючи від випічки, закінчуючи е, з електрогазозварюванням, чи там вітражем, е, там виготовленням різноманітних прикрас. Тобто це дуже широкий спектр. Але враховуючи, що скоро Різдво, а штолен – це така, такий кондитерський виріб, який потребує, е, він має настоятися, щоб він вібрав в себе всі ці аромати і цукатів, і горіхів, і родзинок, і безпосередньо десь там перед Різдвом якраз його там за три-чотири тижні можна розрізати, смакувати, подавати до чаю, і в нього буде там, не переживайте, якщо ця випічка буде стояти у вас там певний період, вона навпаки, чим довше вона стоїть, тим смачнішою вона виходить. Але важливо не перетримати.
Ага. А з цими штоленами, що приготували військові разом із пані Галиною Зінько, хто їх буде куштувати?
Безпосередньо вони, в них планується святвечір, тому що є багато хлопців, які є не зі Львова, які залишаться на свята тут.
<laughs>
Я думаю, що в них буде вечеря, і вони зможуть і погостити своїх там хлопців, які з ними проходять лікування, які не були, і також почастувати свої родини, зробити для них таку, таку приємність, бо це дійсно зроблено і виготовлено їхніми руками.
А повернувшись додому після реабілітації, приготувати це в родинному колі. Е, з-, <laughs> так.
Як, як варіант, як один з варіантів.
Так.
Головне, щоб всі запам'ятали рецепт.
Е, Різдво, Різдво має бути, Різдво має бути в серці, і Різдво повинно смачно пахнути і гарно виглядати. Ми поговорили і про, і про їжу, і про людяність, і про красу. Е, що ви порадили іншим освітнім закладам, тому що це є ініціатива Львівської міської ради, які би хотіли організувати, е, подібні добрі справи, і щоб таке свято, е, було масштабнішим і було доступно для всіх. Ну, давайте тоді для всіх на Львівщині.
Організовувати. Все. <laughs> Тут дуже проста порада.
<laughs>
Не чекати вказівок чи прохань, а брати ініціативу в свої руки. І я даю гарантію, що якщо ви прийдете з ініціативою чи до якоїсь лікарні, чи до якогось прихистку, чи в свою міську, сільську, селищну раду, з добрих, я не знаю, добрими ініціативами ми ніколи не відмовляємо.
Так.
Тому не бійтеся, організовуйтесь, і в нас всіх все вдасться, якщо ми будемо вірити в, в магію цього свята і, і вірити в те, що завдяки нашим захисникам і захисницям хтось цю магію може тут творити.
Так, і творити добро на відстані витягнутої руки, бо насправді Святий Миколай діє через кожного з нас, як ви написали, і через простий сніданок, і через стрижку, зачіску, і просто через тепле слово і бажання поділитися добром. Пане Богдане, дуже дякую вам. Дуже гарний у вас вийшов тиждень добра, і навіть якщо ви не планували, тому плануйте. <laughs> Тиждень добра хай переросте у рік добра і залучайте до цього, до таких важливих ініціатив нашу молодь, ваших студентів, бо це насправді дуже важливо Надихає нас. Думаю, що надихнуло і наших глядачів, і має надихати і ваших колег із різних міст. Дякую вам ще раз зі святом Миколая, прийдешнім Різдвом.
Вам дякую.
Начальник відділу професійної освіти Департаменту освіти і культури Львівської міської ради Богдан Іванусь. І ми говорили про тиждень добра. Дякую вам.
Дякую.